Привіт, друзі! З вами компанія Gold Cars. Покажу вам ось таку Шкоду Superb, яка до нас з'їхала на продажу. Це машинка дві тисячі шістнадцятого року на комплектації Laurin Klement. Це автомобіль з оригінальним пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів на повному приводі з двохлітровим дизельним двигуном на сто дев'яносто коней. Друзі, це машинка на максимальній комплектації. Зараз вам покажу її комплектацію. Дивіться, ось такий шкіряний білий салон. Ось панорама на всю машину. Мультикермо, датчик дощу, датчик світла, камера заднього виду, круїзи, підігріви, повний електропакет, регулювання сидінь, пам'ять сидінь, друзі. Ну, машинка на максимальній комплектації. Автомобіль знаходиться в нас на майданчику. В будь-який момент можете приїхати на нього подивитись, друзяки. Ми знаходимося на Княгині Ольги сто шість. Також ви це авто можете у нас придбати у лізинг. Це взагалі без проблем, друзі. Приходьте, підберемо авто під ваш смак, під ваш бюджет, друзі.